Вітаю, друзі, вітаю, шановні, доброго раночку. Всім підйом, ми вже проснулися, їдемо. Ось можна. Так, все. Ось можна побачити вже світаночок, схід сонця. Видно чи не видно, яка красота. Неймовірна, яка красота. Ну а я загружений, це капець, короче, повна машина, чого там тільки в мене немає. Починаючи від віника, чайника, рукомийника, досок. Ось, і прицеп повний, і вода, і метал там, блін, дяка одному нашому фермеру допоміг, короче, з придбанням ще не металу на FPV-дрони. Короче, загружені ще ми металу. І купив я ці диски для болгарки і 230, і 180, короче, електроди везу, електроди потрібні. Короче, набрав дуже багато всього. А, ще хлопці дзвонять, кажуть: "Ігор, виручай, щось треба робити". Пилки посідали. Зараз пиляють, ну пиляєш, кругляк пиляєш, заготівля, облаштування і так далі. А він увесь з этим, короче, осколки, пулі і все решта. Короче, цепки просто летять один за одним. Купив ще 5 цепків. Ну, штілівський цепок стоїть на 72 зуба 470 гривень, щоб ви розуміли, один. Ось. Ну, що сказати. Дякую всім. Величезна вам подяка, хто підтримував, хто підтримує, хто разом, хто лайкає, за те, що даєте змогу робити більше. Блін, подивіться, які чудові у нас краєвиди. Це просто щось неймовірне. Отак от їдеш зараз, да? Раночком. Ось, ну подивіться, просто це ж наша ненька. Ну як просто як все красиво. Клас. Це їдеш, любуєшся, я не знаю, ну це неймовірно. Такий схід сонця. Тебе просто, знаєш, емоції переповнюють. Все робимо для нашої перемоги. Ну, не то, щоб перемоги, а просто щоб ми вистояли і захистили свою неньку, свої родини, свою землю. Робимо все для цього. Усім дяка. Слава нашим захисникам, слава нашим героям.